У Києві розпочалися українсько-американські консультації з питань оборони. До столиці прибула помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Еліса Слоткін. Привітав іноземну гостю очільник вітчизняного оборонного відомства Степан Полторак. Після чого відбулася зустріч пані Еліси Слоткін із заступником міністра оборони Юрієм Гусєвим. Під час заходу високопосадовці домовились про поглиблення співпраці між країнами.
Це в першу чергу управління і планування Збройними силами, це навчання та застосування Збройних сил та впровадження нової логістики в рамках інтеграції України до НАТО, яка визначена логістичною доктриною, ухваленою і затвердженою президентом України Петром Олексійовичем Порошенко. В рамках сьогоднішніх консультацій ми обговорили питання технічного співробітництва, питання співробітництва для реформування Збройних сил України. Ми домовились про наші подальші кроки, і наступним кроком буде розробка спільної дорожньої карти п'ятирічного співробітництва зі Сполученими Штатами. Я хочу підкреслити, що ми високо цінуємо підтримку Сполученими Штатами України і виділення додатково трьохсот мільйонів доларів на наступний рік для впровадження реформ в Міністерстві оборони України і в Збройних силах України.
Ми дійшли висновку, що, зважаючи на ситуацію в секторі безпеки, вкрай важливо підтримувати та розвивати двосторонні відносини. Сполучені Штати вважають, що агресивні дії з боку Російської Федерації загрожують єдиній та цілісній Європі. І незважаючи на те, що конфлікт на сході України трішки вщух, США будуть і в подальшому пильнувати за розвитком ситуації і не послаблять тиск на Росію.
Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовник, Час Че.